Hello, народ! Якщо б кілька років тому мені сказали, що компанія Motorola колись зможе скласти конкуренцію таким великим гравцям, як Xiaomi і Realme в бюджетному сегменті, я б ніколи в це не повірив. Однак, починаючи з того року, вони це доводять, доводять кожного дня. І модель G вісімдесят п'ять – це ще один наглядний приклад, чому сьогодні варто звертати увагу на пристрої від компанії Motorola. Такого стилю охайності і збалансованості вам не запропонує жоден інший бюджетний смартфон. Так, у Xiaomi є потужні процесори, це у них не відняти. Однак подивіться, як вони виглядають, як цеглина. Подивіться на їх матеріали корпусу, подивіться на їх камери. Там нічого подібного за одинадцять тисяч гривень немає. А тут ви тільки подивіться на його товщину всього-навсього сім з половиною міліметрів, а вага сто сімдесят один грам, враховуючи діагональ дисплея, там щось шість і сім дюймів. Крім того, сканер відбитків пальців у нього вбудовано в дисплей, є захист від бризок, є підтримка і сім, завезли лінійний вібромотор, завезли стереозвук. Коротше, отак от дивишся на папір і розумієш, що компанія Motorola точно розуміється, як треба продавати свої продукти. Тож, друзі, якщо ви шукаєте собі щось не за всі гроші світу, обов'язково влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, прихопіть із собою улюблений настрій, поставте вподобайку, а я починаю. Але, друзяки, перед цим, знаєте, якщо ви шукаєте собі всередині України якийсь смартфон, неважливо від якого бренду, нехай то буде Motorola, Xiaomi, Samsung, iPhone, все що завгодно, з гарантією всередині нашої країни, обов'язково звертайтесь в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Тут мав з'явитися ку ар-код. А якщо ви не хочете там по браузерам шаритись, тоді можете написати нашим хлопцям в нашому телеграм-каналі Androprice Україна. Тут теж мав з'явитися ку ар-код. У нас є гарантія, сервіс, швидка доставка, все як треба. Ну і за консультації теж не забувайте. Якщо вам потрібна якась допомога, наші хлопці з радістю все зроблять. Також вкотре хочу нагадати, що прямо зараз ми розігруємо смартфон iPhone шістнадцять Pro Max. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям. Збираємо на крутезну тачку хлопцям з третьої штурмової бригади. Детальніше про це я розповім в кінці відео. Ну і додаткова інформація, як завжди, буде в описі. Вдалої вам купівлі і удачі в розіграші. Не дивлячись на те, що це бюджетний смартфон, він так само, як і старші брати, приїхав до мене в отакій фірмовій картонній упаковці, яка всередині не пахне. Цього разу не пахне. Боже, я, чесно кажучи, до цього його не нюхав, тепер понюхав і трошечки розчарувався.
Ну то таке. Всередині з корисного ви знайдете прозорий силіконовий чохол, ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, блоку живлення немає, тож якщо він вам потрібен, треба буде купувати його окремо. Знаєте, що тут підтримується швидка зарядка потужністю тридцять ват, тобто купувати потужніше сенсу немає. На тридцять ват оригінальна зарядка Motorola коштує щось там близько вісімсот-дев'ятсот гривень, ну якщо купувати офіційно. Голку теж поклали, і в даному випадку вона вам точно знадобиться, бо сюди можна, окрім однієї нано-сім-карти, як і у старших братів, встановити ще карту пам'яті microSD. Тобто ви можете розширити пам'ять. Якщо вам потрібна буде додаткова сім-карта, то, то підключаєте і сім. Тобто в сумі у вас може бути дві сім-карти і та ще й карта пам'яті. Я вважаю, що це прямо вау-набір. Прикро, що в комплекті немає захисної плівки. А враховуючи той факт, що тут заокруглені краї для того, щоб смартфон виглядав максимально люксово, хоча ви знаєте, як я ставлюся до таких країв, ось плівка буде коштувати, ну, якщо ми говоримо за якусь якісну, гривень триста шістдесят, не менше. Випускається новинка в кількох кольорах. Темно-сірому, як в моєму випадку, потім у такому от лаймово-оливковому. Є ще синій варіант і не для нашого ринку маджента, тобто червоний. В залежності від кольору відрізняються матеріали. Припустимо, цей темно-сірий варіант отримав пластикову матову задню кришку, вона доволі приємна на дотик, тобто це така собі класика. Однак, якщо ми говоримо за оливковий варіант, тут у нас використовується екошкіра, вона теж приємна на дотик, вона а, практична, тобто смартфон за рахунок неї взагалі не ковзає в долоні, однак е, то вже кому що більше подобається. Припустимо, мені оцей оливковий варіант взагалі не подобається, я такий, блін, ну хто взагалі його вигадав? Невже люди будуть його купувати? Е, Проте кілька учасників нашої команди подивилися і сказали, що їм прям воно, він зайшов, типу він такий неординарний, прям такий крутий. Я такий, ну це, це, оце мій вибір, оце ваш, окей. Рама виконана з пластику, а дисплей захищено склом Gorilla Glass п'ятого покоління. Так само, як і попередник, новинка може похизуватися доволі якісним стереозвуком з підтримкою Dolby Atmos і, на відміну від е, Moto G вісімдесят, сюди завезли лінійний вібромотор. І це мене дуже сильно дивує, тому що я вже розповідав в повному огляді Edge п'ятдесят Neo, що існує модель Edge п'ятдесят Fusion, яка коштує там щось близько п'ятнадцять тисяч гривень, і там все ще вібромотор з ексцентриком. А бюджетна модель отримала лінійний вібрик, і це дуже прикольно, і мене зрозуміють абсолютно всі гіки і ті люди, які коли-небудь користувалися бюджетними смартфонами Motorola. Тепер ви знаєте, що у вас буде level up. Коли ви будете набирати якийсь текст там на клавіатурі, чи просто будете гуляти по інтерфейсу, вас буде зустрічати дуже приємний вібровідгук. Ну, звісно, як для бюджетного смартфону. Коротше, в цьому плані він точно подорослішав. Ну і ще раз хочеться зупинитися на його ергономіці, габаритах та й зовнішньому вигляді В цілому. Ви тільки подивіться на те, як виглядає його обличчя, наскільки тонкі рамки навколо дисплею, як на мене, це прямо вау. Якщо б мені сказали, що цей смартфон коштує, там, я не знаю, там тридцять з чимось тисяч гривень, бо, припустимо, от Moto Edge п'ятдесят Ultra спереду виглядає ідентично, вони взагалі в цьому плані не відрізняються. Я б, коротше, в це охоче повірив. Ну і те, що він легенький та тонкий, сто відсотків теж додає свого шарму. Тепер давайте більш детально розповім за матрицю цього смартфону. Це е, пі олед з частотою розгортки сто двадцять герц і роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Максимальної яркості цілком достатньо для того, щоб коли ви будете робити якісь фотографії вдень під сонячними променями, щоб все було а, нормально видно. Якщо ви більше полюбляєте цифри, результати заміру максимальної яскравості люксметром перед вашими очима. З шумом тут теж немає проблем, тож можете не перейматися за те, що ваші очі будуть втомлюватись після того, як ви будете годинами е, залипати в екран е, цього смартфону. Хоча я вкотре повторюю, що так робити я нікому не раджу. Ну а кольоропередача дисплею стає нормальною, так само, як і на усіх інших смартфонах Motorola, після того, як ви зайдете в налаштування і оберете пресет з е, природніми або яскравими кольорами. Бо за замовчуванням стоїть пресет з насиченими кольорами, і це прям, ну, якесь неподобство. Не дивлячись на те, що новинка отримала не дуже потужний процесор, і це ще м'яко сказано, а саме Snapdragon шість ес Gen три, інтерфейс все одно працює швидко. Я не знаю, як їм так вдається, бо, ну, типу, мікрофрізи інколи бувають, однак якщо от робити порівняння з е, Edge п'ятдесят Neo, ну, не так, щоб була якась суттєва різниця по швидкодії між ними. Хоча от різниця в, по потужності, вона е, помітна. Тож можете не перейматися з приводу того, що через слабке залізо у вас щось там буде лагати. Це не так. Якщо ви взагалі не граєте в ігри, то, повірте мені, швидкості роботи цього смартфону вам буде достатньо поза очі. А от якщо ви все ж таки збираєтесь грати, тоді на вас очікують певні проблеми. Не так, щоб вони були дуже серйозними, просто знаєте, що е, ігри по типу там пубга, а потім Call of Duty Warzone і так далі, от з ними проблеми не має бути. Якісь там казуалки, якісь там шутани. А от якщо ви будете грати в щось більш серйозне, тим більше обирати там високі налаштування графіки, от припустимо, от я грав в Honkai Star Rail, на високих грати неможливо. Треба обрати вже середній пресет, і те у вас буде не шістдесят кадрів в секунду, а десь там сорок п'ять, п'ятдесят, сорок два, там буде в залежності від сцен мінятися. Тобто в таких сценаріях можна грати, просто знайте, що про максимальне налаштування графіки треба забути. Знов таки, кому більше подобаються цифри, результати після проходження синтетичних стрес-тестів перед вашими очима. Як я вам і обіцяв, це такий собі середньопочатковий рівень. Для тих, хто більше в темі, процесор Snapdragon шість ес Gen три – це продовження славнозвісного Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Різниця між ними там, ну, приблизно там десять-п'ятнадцять відсотків на користь новинки. Тож продуктивність – це не головний козир Moto G вісімдесят п'ять. За ці гроші є там якийсь умовно Poco ікс шість з чипом Snapdragon сім ес Gen два, який там на голову вище за е, цей процесор. Однак там точно немає настільки ж крутої камери, як у Moto G вісімдесят п'ять. В якості основної тут використовується сенсор від Sony, а саме L Y T шістсот з оптичною стабілізацією. На ширококутник тут на вісім мегапікселів, однак теж з автофокусом, а це дає вам можливість робити макрознімки. Фронтальна камера тут теж непроста, на тридцять два мегапікселі з високою роздільною здатністю і, на жаль, неможливістю писати відео в чотири ка, як у старших братів. Давайте я вам одразу продемонструю, е, те, як це відбувається. Ось на такий рівень ви можете розраховувати. Подивіться там на роботу стабілізації, вона, до речі, тут, е, є, і також зацініть якість запису звуку. От порівняння з нашим мікрофоном і з цим. Звісно, що різниця буде суттєва, проте, е, ось, е, ви не забувайте, що це все ж таки бюджетний смартфон. А ось тепер невеличке порівняння відеозйомки на фронтальні камери на смартфони Edge п'ятдесят Neo і, е, G вісімдесят п'ять.
Якість запису звуку. Ось. Дивіться, динамічний діапазон. Ось зараз надпись, бачите, кадор.
І кілька фотографій, зроблених на фронталку. Впевнений, що серед своїх однокласників це одна з найкращих фронтальних камер. Що стосується основної камери, я також робив порівняння з Edge п'ятдесят Neo. Цей смартфон коштує там приблизно на чотири тисячі гривень дорожче, однак мені здається, що таке, е, порівняння буде більш-менш показовим. І перше, що я помітив, кут огляду у G вісімдесят п'ять трохи менше, ніж у Edge п'ятдесят Neo. А за всіма іншими параметрами я маю на увазі деталізацію, динамічний діапазон, е, роботу з джерелами світла, скінтон у них доволі схожі. Тобто я не можу сказати, що Edge п'ятдесят Neo в цьому плані його прямо переміг. Я вам скажу навіть більше, от вам порівняння з iPhone п'ятнадцять Pro в деяких випадках, і скажіть мені, будь ласка, ви бачите якусь там, ну прямо от кардинальну різницю між ними? Власне, я ні. Так, друзі, я не хочу зараз сказати, що не беріть собі там останній iPhone, бо от можна взяти собі G вісімдесят п'ять, а камера тут не гірша. Ні, просто в деяких легких умовах різниця не суттєва. Звісно, що коли ми будемо говорити за важкі умови, вона буде більш суттєвою, там я вже не кажу там за портретні знімки і так далі. Ну от вам живий приклад, фотографія людини. Думаю, тут вже різниця більш помітна, що от скінтон айфона набагато ліпше, ніж у цієї Motorola. Її приклади чомусь мають, е, червоний відтінок. А от на що здатен надширококутник новинки. Як на мене, цілком непоганий результат. А за рахунок того, що тут ще є і автофокус, подивіться, які макрознімки можна робити за допомогою цього модуля. Тобто рівень камери теоретично тут плюс-мінус такий самий, як у Poco еф шість, як у Realme джі ті Neo шість T, як у OnePlus Ace три ві, а коштує він при цьому всього-навсього одинадцять тисяч гривень. Так це за версію вісім двісті п'ятдесят шість офіційно, е, всередині нашої країни.
Що стосується самого інтерфейсу, окрім того, що здебільшого він працює доволі швидко, у мене до нього немає жодних претензій. Тут є свої приколи з кастомізацією, тут є свої фірмові фішки від компанії Motorola. Я не хочу на цьому акцентувати вашу увагу вкотре. Єдине, що ви маєте знати, майже усі ті фішки, які є в, у флагманах Motorola, є і в їх бюджетнику. Навіть оцей Smart Connect, коли ви можете під'єднати смартфон до телевізора, до монітора і так далі. Єдине, що вам може не дуже сподобатись, ну принаймні після оглядів Edge п'ятдесят і Edge п'ятдесят Neo, тут ніде немає ніякої інформації, скільки цей смартфон буде оновлюватись. Тож я можу припустити, що швидше за все це буде максимум два роки. Зараз він працює на чотирнадцятій версії Android, там п'ятнадцяту, шістнадцяту отримує, а далі швидше за все ні. Якщо колись ця інформація з'явиться в мережі, то я обов'язково нею з вами поділюся. Ну і по часу автономної роботи тут теж все дуже добре, бо в такий тонесенький корпус компанія Motorola змогла запхати банку ємністю п'ять тисяч міліампер годин. І також запропонувати не так, щоб дуже швидку, але все ж таки швидку зарядку потужністю тридцять ват, яка, ну якщо ви десь її дістанете, зможе зарядити батарею смартфону від нуля до ста відсотків до півтори години. А так, від повного заряду ви можете сміливо розраховувати на півтори дні роботи. Під кінець дня у вас буде залишатися приблизно тридцять п'ять-тридцять відсотків. Так, це там не е, рекордсмен серед довгожителів і серед бюджетних смартфонів, однак за рахунок того, що у нього доволі енергоефективна матриця, за рахунок енергоефективного процесору, він дає отакий собі непоганий показник. Тож з приводу часу роботи цього смартфону ви можете точно не перейматися. Як я казав раніше, коштує він всередині нашої країни, принаймні на старті продажів, там щось близько одинадцяти-дванадцяти тисяч гривень. Якщо брати там офіційні магазини, такі як там Алло і так далі, він там коштує щось дванадцять шістсот дев'яносто дев'ять, але в інших там від одинадцяти до дванадцяти тисяч. Теж, до речі, офіційні варіанти. І на наш магазин ви зможете знайти посилання в описі під цим відео. Чи вважаю я, що це дешево? Ні, ні в якому разі не дешево. Однак це офіційний смартфон з гарантією протягом дванадцяти місяців, в стильному корпусі, з крутим екраном, з крутою камерою. Він дуже приємний на дотик, з крутезним інтерфейсом від компанії Motorola. Тобто тут є свої плюси. Єдине, що мені тут не сподобалось, це процесор на папері. Це Snapdragon шість ес Gen три. Я вважаю, що його можна встановлювати морально в смартфони вартістю до десяти тисяч гривень. А все, що коштує там більше десятки, воно має отримувати хоча б Snapdragon сім ес Gen два. Все, що нижче, то вже таке. Однак, якщо подивитися навіть на старших братів, які там коштують п'ятнадцять тисяч до двадцяти, вони теж не можуть похизуватися потужним залізом. А так я вважаю, що це цілком гідна конкуренція бюджетникам від компанії Samsung, Xiaomi, Realme і так далі. Принаймні, своє місце цей смартфон на ринку точно знайде. Далеко не всім потрібен надпотужний чип. Впевнений, якщо б я зробив опитування, набагато більше людей обрали там крутезний зовнішній вигляд, ергономіку, камеру і так далі. Ну, якщо, правда, інтерфейс не тормозить, а тут цього немає. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях.
Щиро дякую за перегляд. Не забувайте, приймайте участь в нашому розіграші iPhone шістнадцять Pro Max. Це буде новий смартфон на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, донатьте від п'ятисот гривень на допомогу нашим захисникам. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги. І нехай буде з вами Android. Побачимось!